Всім привіт-привіт!
Всім привіт!
І ми сьогодні починаємо нашу розпаковку суботню. Коли вийде, не знаємо.
Суботня розпаковка, а може вийде в понеділок, вівторок, а може і в суботу, да?
Так. Ну, сьогодні починаємо з такого гарного, красивого куска м'яса.
Це м'яско я купив на базарі. Тут 3 кілограма задньої частини. Коштує воно 180 гривень. Значить, то набагато дешевше, ніж там, де я в магазині купую. От.
Ну, ти ж кажи, що за кілограм 180 гривень, а то люди подумають, що цей шматок стоїть 180.
Да. Що цей шматок за кілограм 180, звичайно, гривень. Тут 3 кілограма, це чуть 3 кілограма 100 грам. Оце на 540 гривень. Оцей шматочок сала. Так що ми сьогодні.
Та якого сала, м'яса?
Ой, а, м'ясо?
Так.
Да, вибачте. Ну, а <laughs> ще я купив.
Давай.
Показувати, що я купив.
Ну, усе показуємо, що купив. Давай. Натюрморт.
<laughs> Натюрморт.
Давай.
От таке купив.
Там тарарам. Зараз хоч зроблю фотку. Оба. Так, ось дивіться, що на цій тарілочці.
А на цій тарілочці да, хвостики і вушка.
Хвостики, вушка. Отак.
А наскільки воно коштує, я не пам'ятаю. Вуха не пам'ятаю, не буду брехати.
Ну, буде, значить, без ціни.
Ну, а це хвостики, ох, і Оля любить.
Ой, хвостики терчать, дивіться. Хвостики терчать, люблю хвостики, люблю вуха, обожнюю. Ну, от якось так повелося з дитинства, що в селі ж кабанів держали і любили, якщо різали кабана, це таке свято було, ти що. А дітлашня завжди що чекали? Вуха і хвіст.
Да.
І оце вже коли помиють у чистову кабана, вже вишкребуть його і все зроблять, накриють його соломкою, попарять, а потім кип'яточком, а потім зверху ще всякими куфайками вкривають і заставляють нас, дітей, лягать зверху, щоб було гарне сало.
Дітей зверху. Да, і нас таке пам'ятаю. І коли ти лягаєш зверху, то потім, як уже кажуть, хватить лежать, то не досчитується ні хвостів, ні вух.
<laughs> Ні, ну після того, звичайно, тато завжди одрізав вуха, одрізав хвости. Це лакомство було для нас.
Ну, да.
Я і зараз Валера ножки як купе, от у хазяїнів таких, що хороше, прям соломою пахне, вишкреблено хорошо, то я і зараз шкурку зрізаю з ножки, і то мою.
Да, любе.
Да.
Ну, а зараз запах, ти чуєш, мало?
Ну да. Так. І що там далі? Давай.
Ну, я не пройшов мимо. Також не пам'ятаю ціну. Ковбаски такої взяв, ковбаска гарна.
Ну,
Я одрізав на роботі кусочок.
покажи ближче. От така ось, дивіться.
Там і кашка, і салко.
І гречечки тут багато, і салко, і часничок тут, ну прям смачно.
Скільки кіло стоїть, не знаю, не пам'ятаю.
Ну, а скільки ж ти заплатив за?
Ну, за те колечко я заплатив, за одне колечко це 75 гривень.
А тут же ж два колечка ж.
А тут два, за одне. А за те я не пам'ятаю. Ну, десь 150 гривень.
Так що ото такі покупочки, отакі смачненькі. Завтра будемо готувати їду смачну.
Да. Отодвигать?
От двигай.
Отодвигаю. Ну, також ось купили ми. М'ясне теж будемо м'ясну тему. Шийки, шийки.
Давай. Шийки для наших питомців. Так, 56 гривень за кілограм, тут на 55, 50, 33. 988 грам вроді. Так, вроді так. Ну, такі ж свіженькі шийки, ще й не замерзли. Так.
Зовсім не замерзли.
Так, єсть.
Ну, <clears throat> підсіли ми на отакі, вже сладке.
Що там іще? А м'ясне кончилось?
Да.
Давай сладке. Давай.
На отакий сирок підсіли ми.
Ми вам показували це производство Кривого Рогу. Отакі сирочки дуже смачні, дуже.
Ну, це сирок, що там із ароматом ваніліну. Коштує така коробочка, тут 6 сирків по 36 грам. Открить.
Те щось, може, я відкрию.
Ну, видно, да?
Да. Ну, дуже смачний. Шоколад дуже смачний.
33 гривні з копійками.
І шоколадний ще Валера взяв.
Це так.
Білий такий ванільний. І отакий шоколадний. Все.
Ну, ціна одна й та ж, що на шоколадний, що не шоколадний. Що з ваніліну, що із шоколаду. 33 з копійками. Ну, а це ось сьогодні щось Оля пила чай і каже: "Ой, я без вушок не можу".
Ну да, вуха кончилися. <laughs> То Валера вже мені вух накупив.
То я
<laughs> І свинячих, і сладких.
Ну, чим хочеш, тим і пий чай.
Їж не хочу.
Так. Вушка, вушка, на макушці печиво. Так, за кілограм 187 чи 2 гривні, щось таке. Тут на 37-37.
Ну, я не знаю, що таке, ну щось <laughs> сьогодні все печиво якесь піджарене. Єлі вибрав, щоб таке не дуже.
Ну, то
Прямо піджарене все. І отаке, і те. Це я собі.
Це Валер... Це Валерине любиме. Так, оце ми вдвоєм їмо на двоїх. Бо типа мені Валера купив, а потім ночі ходить, ходить і там стирить. А оце Валерине.
Де я тирив? Я нічого не тирив.
Так, за кілограм не бачу стільки, ну, коротше, тут на 44,27. Не бачу я стільки тут.
Не видно?
Та 147 гривень кілограм. Отак, без очків. І з очками сильно не побачиш, а без очків взагалі не побачиш.
310 грам, 142 гривні 80 копійок.
Угу. Понятно.
Воно коштує. Так. І будемо варити капусняк, бо <clears throat> дуже багато розмов було про капусняк.
Да, да. Та всі на стрімі капусняки варили, всі, що це і нам уже, навірно, пора, бо ми її вже дуже-дуже давно не варили.
Отака капустина.
Отака капустина ось у большуща. Чи порізана, чи лопнута.
Лопнута.
Головне, щоб вона не смерділа.
Ну, це не в АТБ, це я в маркеті минулого разу купляв, то не смерділо, борщ варили, то гарна була.
Ну так.
То оце капустина коштує кілограм 29 гривень 10 копійок.
Угу.
Тут на 69 гривень.
Да.
Ціни, звичайно.
Ну, ціни, звичайно, великі, але як і сам будеш вирощувати, то стільки треба вложити хімікатів для того, щоб білокрилку вивести, яка не виводиться, слимаків вивести, які не виводяться, і виростити, а поливати.
Да. Вложить. А поливати? А як отака засуха була, як цього року, води багато треба, а капуста воду любить.
Ну да,
Так?
да.
Ну і купив, щоб трохи цього разу купив ще водички.
Угу. Це кого суша? Ми ж вирішили, що вже не купляємо таку воду.
Ну, та завтра ж мені на кухні буде.
А, да, на кухні.
Я буду попивати.
Хорошо, добре.
Або тобі на кухні.
Ну, хто буде, чи ти, чи я, завтра встанемо рано, воно покаже. Воно свисне.
Да. Будемо дивитися потім. Ранкова роса, 17,40 така бутилочка.
Угу. Все?
Да, все, оце таке.
Так, ну і ще дві невеличких покупочки таких. Я прийшла із цього, із Співів сьогодні, заходила у Аврору, да.
Аврору?
Ну, і думаю, та ще время дозволяє, зайду подивлюся. Ну, щоб зайти просто так, все одно щось купиш. От і я трошки там попалось мені на очі. Зараз буду показувати, що я тут купила. Це в мене тут для рукоділля. Отакі штучки. Там люди на мене дивилися, думають, стара така, нагребла, зачем? Куди вона їх буде?
А що тут вверх ногами?
А що, вверх ногами?
Да.
А яка різниця? Куди вона їх буде ліпити, ці вії? Я пам'ятаю, ще, ну, маленька була, і якось брат додому приніс таку коробочку вій. Ну, в коробочках таких, хто постарше такого нашого віку, то той, так, це чек даже принесла додому, то той пам'ятає, в яких коробочках такі вії були, приклеювали. О. І отож він мені подарив, я як зараз пам'ятаю, вони стояли 3 рубля. 3 рубля совєтських. Отак. О, і ви що, я їх не клеїла, ні, клеїла тільки вдома, а так нікуди в них не виходила. Так прикольно було, подружки приходили, дивилися, всі міряли, ліпили. Ну, так, 36 гривень одна штука, да?
Та я не бачу там
Ні, чи 29.
ціну. 5 на 29.
29 гривень, оце одна отака упаковочка.
29 гривень на
Так. І купила дівчаточка, давно я в продажі не бачила нитки, десятка. І хлопчатобумажні. Не ці, не оті такі синтетичні, да, чи які вони.
синтетичні.
І взяла отут, попробувала, он дивіться, ну я ж така, я в магазині відкрию, попробую. І взяла десяточку, давно я вже таких ниток не бачила у продажі. Все ото таке тонке, синтетичне. Це взяла. Та кажу Валерії, тут же ж на мотку мало, треба було ще одну взяти. Ну нічого, нехай. Бо біла і чорна ця піде зразу.
Ну,
О, все.
да. Ходове, да?
Ходове, да. Так що отакі, от, і заплатила я за оце все, стільки там,
Ну, це 148 гривень. Ну, ну да.
плюс кульок.
Ну, це ж коштує 39 гривень.
Ну да, оце 39, а це по 29.
Оці нитки.
Так що отакі в нас сьогодні з Валерою покупочки.
Отак ось ми скупилися і будемо завтра їсти готувати. А вас запрошуємо, хто захоче на смачненьке до нас, завтра приходьте. Дякуємо вам, що ви у нас є. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Може, хто не підписався, то підпишіться. О. І запрошуємо вас на прямі ефіри, які в нас проходять кожного дня. Взагалі по графіку то у 9:30, але так як світло виключають, то виходимо, коли можемо. Ну, якщо ви підпишетеся, то вам буде приходити сповіщення, що ми в прямому ефірі. Все, всім миру, пока. Миру, здоров'я, спокою. Пока-пока.
Пока-пока.